Андрій Кулик, художник із Горішніх Плавнів, тримає у руках монету номіналом десять гривень. Проте це не звичайна грошова одиниця України, а пам'ятний виріб. Монету випущено до шостої річниці Іловайської трагедії, загиблих героїв якої українці вшановують наприкінці серпня. Пам'ятна монета – це подарунок художнику за виконану роботу. Адже Андрій Кулик є співавтором ескізу цієї десятигривневої монети. Квітка соняха, що викарбована на реверсі металевого виробу, стала прототипом ескізу горішньоплавнівського митця. А починалося все із пропозиції київського громадського діяча, музейника Павла Нетьосова виконати Андрієві Кулику ескіз пам'ятного знаку логотипу до Дня пам'яті загиблих в Іловайському котлі захисників України.
За основу була взята квітка соняху, так як всі ці події відбувалися на сонячних полях, трагічні події. І ми взяли квітку соняха, кількість пелюстків у якої була по кількості областей в Україні. Дві пелюстки повинні були бути обуглені і загнуті, травмовані, скажімо так. Це була Луганська і Донецька область. А одна пелюстка трохи відірвана у образі сльози. Це Крим, який на той момент від нас відійшов. Я виконав ці ескізи, і зараз цей логотип знаходиться на банерах, на стіні пам'яті у Києві біля Михайлівського собору, де розміщені фотографії всіх загиблих наших захисників у цій війні.
Окрім стіни пам'яті героїв, полеглих у російсько-українській війні, символічний сонях Андрія Кулика з'явився й на монеті, яка випущена тиражем один мільйон екземплярів.